Кінець липня 2015 року. Це 7523 літо за нашим календарем. Позріло жито. Колись мені принесли на дні сірникової коробочки жито древньосибірських сортів. І от його розмножив. І зараз вже почалися жнива. Пробував його косити, але колосок до колоска не лягає, а так розкидано. І як його потім вимолочувати? А так серпом, так як усі раніше. Колосок до колоска в снопи, так і будемо, як наші предки, так і ми будемо робити. А це жито. Правда, тут ще є діляночка. Це, ну, жито. Ось вона жито. Колоски видно його. Ось такі. А це вже інший колосок. Це двозернянка, або полба, або спельта. От, між іншим, з неї роблять плов східні народи. Тому що з рису цей рис їсти не можна, який продають. Він явно отруєний пестицидами, гербіцидами. А з цього вони роблять. І десь ми навчимося робити. Також ще посіяв житницю. Житниця – це сучасний гібрид. Ось вона. Такий в неї досить колос важкий. Гібрид жита, пшениці і якогось злаку, не то алтайського, не то африканського. Ну, побачимо, як він ще. З нього не робили хліб. Ну, коли зробимо, то побачимо, який він на смак.
Боже, боже.